Обстріли Херсона не припиняються. Покажемо наслідки чергового удару по місту. Компенсації за зруйноване майно.
Зробити як можна швидше, якісно і внести це все в реєстр.
Як працює система фіксації пошкоджень у Миколаєві. Примхливий листопад. Розкажемо про нову творчу виставку у Миколаєві. Сьогодні середа, двадцять шосте листопада, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Вчора російські війська десять разів били F P V-дронами по Очаківській та Куцурубській громадах Миколаївського району. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Один із дронів поцілив у село Солончаки, де було пошкоджено будинок. Люди не постраждали. Минулої ночі російські військові знову обстріляли Дніпровський район Херсона. Внаслідок атаки серйозно пошкоджено будинок. Там вибиті вікна, понівечені стіни, покрівля та кімнати. Постраждали й автівки, що стояли поруч. На щастя, мешканці залишилися неушкодженими, повідомили в Херсонській О В А. Пропонуємо пряму мову свідків нічної атаки.
десять нуль п'ять десь так. десять нуль п'ять вроді.
Скільки було вибухів?
Тут був один у нас вибух, і де-то ще один там був, і один там був в той стороні. Це три вибуха було, і ще були десь вибухи, але я вже на це не обращав, тому що перший прильот це у нас був.
Пошкодження які у вас?
Ось все, що дві машини, в тому дворі, тут, оце все.
У Запорізькій області нетверезий поліцейський, перебуваючи поза службою, відкрив стрілянину та поранив військових. Про це повідомили в Офісі генпрокурора та Де Бе Ер. Інцидент стався увечері двадцять третього листопада. За даними слідства, зловмисник у стані сп'яніння спровокував конфлікт із групою військових і зробив кілька неприцільних пострілів із автомата. Коли військові його роззброїли, він повернувся додому, взяв табельну зброю та знову відкрив вогонь. Унаслідок стрілянини троє військових було поранено. Правоохоронцю повідомлено про підозру у замаху на вбивство більш ніж двох осіб. Ес Бе У та Нацполіція по гарячих слідах затримали неповнолітнього агента Ер Еф, причетного до подвійного теракту у Дніпрі. Про це повідомили у прес-службах Ес Бе У, Нацполіції та прокуратури. Йдеться про підрив двох саморобних вибухових пристроїв поблизу залізничної колії. За даними слідства, перша вибухівка вбила тридцятип'ятирічного наркозалежного, якого окупанти заманили шукати закладки і використали як живу приманку. Коли на місце прибув наряд із вибухотехніками, був підірваний другий пристрій. Як наслідок, один із правоохоронців отримав тяжкі поранення. Зловмисника затримали протягом доби у Києві, куди він повернувся, плануючи сховатися. Виконавцем виявився шістнадцятирічний переселенець із Сум, завербований спецслужбами Ер Еф. За інструкціями російського куратора він придбав компоненти, виготовив дві вибухівки, замаскував їх під вогнегасники та дистанційно підірвав. Слідство триває.
Цьогоріч жителі Миколаївщини задекларували триста п'ятнадцять одиниць озброєння та тридцять тисяч набоїв. Про це повідомили в Нацполіції. Відзначимо, що з моменту старту кампанії по декларуванню зброї жителі регіону звертаються до правоохоронців, щоб облікувати знайдену зброю для законного зберігання. За цей час до поліції звернулися двісті дев'яносто громадян, які задекларували сто дев'яносто вісім автоматів, сорок дві гвинтівки та пістолети, сімдесят чотири одиниці гладкоствольної зброї та понад тридцять тисяч набоїв. У Миколаєві продовжують фіксувати пошкодження майна після російських обстрілів. Цим обстеженням займається міське управління державного архітектурно-будівельного контролю. Його начальниця Олена Туова розповіла, що загалом фахівці з початку повномасштабного вторгнення оглянули вже понад три тисячі об'єктів. Як працює механізм і чому інколи виникають відмови, далі у сюжеті Олександри Долматович.
Повномасштабне вторгнення Росії триває вже четвертий рік. Ракетні удари щодня залишають після себе сотні пошкоджених і зруйнованих будинків. Тому для багатьох українців питання компенсації стало життєво важливим. У Миколаєві цим займається міське управління державного архітектурно-будівельного контролю. Як розповідає начальниця управління Олена Туова, головне – вчасно повідомити про пошкодження, адже алгоритм дій давно визначений.
Ми розуміємо, що під час прильоту люди знаходяться в паніці, вони не розуміють, що їм робити. Тому перші, хто надає їм допомогу, це адміністрація району. Вони розповідають, що вам потрібно звернутися в Дії. В Дії є дві заяви. Перша заява – це про пошкодження, тобто ви кажете, моє майно пошкоджено, ви надаєте фото. Друга заява – я прошу відшкодувати мені моє пошкодження. Потім ви звертаєтеся до нас, до управління. Якщо ви придаєте особисто заяву, це прискорить, тому що ви, ми формуємо черги.
Фахівці управління разом із представниками райадміністрації, Де Ес Ен Ес та департаменту Ж К Г виїжджають на місце обстрілу, проводять огляд, фотофіксацію та складають акт. Далі інформацію вносять до реєстру пошкодженого майна. Кожен власник може відстежувати статус свого об'єкта у застосунку «Дія».
Ви бачите, що вже йде процес, тобто акт зареєстрований. Цей акт також бачить комісія з відшкодування або за знищеного майна. Після того, якщо ви не потребуєте техобстеження, ви виходите на комісію відразу щодо відшкодування, ну і протягом ну, максимум місяця ви отримуєте відшкодування за своє майно.
На сьогодні місто вже виплатило понад сто п'ятдесят мільйонів гривень компенсації за пошкоджене майно. Олена Товова підкреслює, вся робота комісії документується і перевіряється, адже за подання неправдивих даних передбачена кримінальна відповідальність. Найчастіше ж проблеми виникають не у фахівців, а у власників. Неприватизоване житло, неоформлена спадщина, самочинні прибудови, відсутні техпаспорти чи документи про право власності. Саме ці фактори найчастіше стають причиною відмов у компенсаціях.
Люди повинні розуміти, що відповідальність в будь-якому випадку Саме за документи лежить на них. На нас лежить відповідальність зробити обстеження як можна якісніше, швидко, щоб людина, ну, вона почувала себе захищеною, тому що в цій ситуації прикро те, що ми втратили це почуття захищеності. І ми робимо все, щоб це почуття людям хоч трохи повернути. Але люди повинні оформити документи. Якщо у вас документи відсутні в реєстрі нерухомого майна, ви повинні вжити всіх заходів, щоб ці документи потрапили в цей реєстр.
Процес обстеження та фіксації пошкоджень відпрацьований ще з дві тисячі двадцять другого року та нині працює як чіткий механізм. Взаємодію служб координує міський голова, якому регулярно подають звіти. За словами начальниці управління Д П К, загалом комісії вже оглянули понад три тисячі об'єктів, лише у серпні шістсот вісімдесят чотири. Роботи багато, але фахівці виїжджають щодня і опрацьовують усі заявки. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А також читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. У Приморському районі Одеси обвалився балкон на третьому поверсі. Дві жінки, які перебували на балконі, разом із уламками провалилися на рівень нижче. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, інцидент стався двадцять п'ятого листопада. Жінки опинилися у пастці під завалами конструкцій. Рятувальникам вдалося визволити обох постраждалих та передати медикам для допомоги. На Миколаївщині поліцейські затримали сорокачотирирічного жителя Південноукраїнська, який збував наркотики серед знайомих з рук в руки. За даними слідства, чоловік заздалегідь купував уже розфасовані згортки з канабісом і продавав їх наркозалежним. Правоохоронці затримали фігуранта після чергового збуту. Під час обшуків у нього вилучили наркотичні згортки – сімсот доларів, понад шістдесят п'ять тисяч гривень, телефон і автівку. Затриманому повідомили про підозру, йому загрожує до восьми років ув'язнення. Поліція встановлює шляхи надходження наркотиків та можливих спільників. У Корабельному районі Миколаєва ввечері двадцять п'ятого листопада загорілася літня кухня на території приватного будинку. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. За попередніми даними, пожежа сталася внаслідок вибуху акумулятора. Вогонь охопив близько ста квадратних метрів. До ліквідації залучили дванадцять рятувальників і три спецавтомобілі. На місці також працювали поліцейські та аварійна газова служба. Пожежу вдалося оперативно загасити. Постраждалих унаслідок інциденту немає. У Радсадівській громаді на Миколаївщині відкрили новий підрозділ добровільної пожежної охорони. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Новостворене депо стане найближчим пунктом швидкого реагування на надзвичайні ситуації. До складу підрозділу увійшли дев'ять добровольців. Вони зможуть оперативно виїжджати на виклики, проводити розвідку, локалізувати пожежі на ранніх етапах і організовувати евакуацію до прибуття основних сил рятувальників.
Також у Де Ес Ен Ес зазначили, що добровольці добре орієнтуються на місцевості та знають розташування вододжерел, що підсилить ефективність реагування. Примхливий листопад. Під такою назвою у Миколаєві відкрили експозицію, присвячену останньому місяцю осені. У ній представлено п'ятнадцять живописних робіт талановитих митців Миколаївщини. Детальніше про цю експозицію дивіться у нашому сюжеті.
Показати красу останнього місяця осені. Днями у Миколаєві в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася виставка «Примхливий листопад». Вона стала восьмою подією в рамках мистецького проєкту «Пори року», створеного у співпраці з асоціацією «Артспокуса».
Чому примхливий? Тому що листопад може собі дозволити і подощити, і присипати першим сніжком, і порадувати нас літнім теплом навіть, і дощиком. Але усю красу, яку, можливо, ми не помічаємо, біжучи на роботу серед буденних справ, усю цю красу помічають талановиті особистості нашої області і міста.
Так, в експозиції представили п'ятнадцять живописних пейзажів і натюрмортів п'яти митців, що передають настрій листопада з його примхливими змінами погоди та особливою красою. Під час відкриття виставки митців відзначили подячними листами Миколаївського міського голови, а свої музичні вітання подарували Олександр Сичов та Людмила Суворова.
Дуже радий бути разом з митцями, з майстрами нашими заслуженими сьогодні на цій виставці, тому що тема осінь дуже-дуже цікава і чарівна.
Тож експозиція ще триватиме. Усі охочі можуть завітати на неї, аби побачити очима талановитих художників нашого краю усю красу та магію останнього місяця осені. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього четверга, двадцять сьомого листопада. Протягом усього дня у Миколаєві буде хмарно. Без опадів. Температура коливатиметься від одинадцяти до сімнадцяти градусів. Вітер південний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме вісімдесят вісім відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео своїми думками щодо порядку відшкодування втраченого майна через російські обстріли. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.